Вітаю вас, шановне товариство! Завершився другий день групової стадії, і це є фінальним днем цієї групової стадії. Сьогодні в відео я буду розповідати, що ж там було, хто пройшов з першого місця, що взагалі дає перше місце в груповій стадії. Тому, як завжди, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Цей ігровий день розпочинався з серії Extreme Gaming проти 1 Побєда. Команді Extreme Gaming було достатньо перемогти одну карту для того, щоб точно бути топ-1 групи. А команда 1 Побєда потребувала також перемог для того, щоб закріпитися в топ-2 і отримати легше суперника в seeding матчах. Що таке seeding матчі, я трошки пізніше вам ще розповім. Із цікавого, на першій мапі видно, що Extreme Gaming за допомогою ВР вони перемагають майже, майже всі свої зустрічі. Якщо ви дивилися вчорашній огляд першого ігрового дня, то ви знаєте, що екстріми в трьох-чотирьох іграх взяли Windranger, і Ама на ній дійсно розвалює. Але також у них є такий цікавий герой, як Візаж. Вони ледь не єдині, напевно, тільки команда Liquid ще пікає цього Візажа в офлейн, котрі активно спамлять цього героя. І на це є своя причина. Тому що XXS — це один з найкращих візажів, котрі я бачив. Він дуже нетипово грає. До речі, 33-й також на ньому добре грає, але там у нього свої нюанси. Вони показали і 33-й, і XXS дуже прикольну фішку на цьому герою, котру я раніше особливо не використовував. Це те, що Візаж, як тільки він бере навіть level 5, навіть не треба йому пташки з Soul Assumption макшеним, він вже іде гангати лінії. В чому тут прикол? Ну, здається, так, Візаж — це ж офлейнер, котрий повинен фармити на лінії, виганяти ворожого керрі і кайфувати таким чином. Але Візаж не часто це може зробити, тому що ворожий керрі буде Морфлінг або якийсь інший герой, котрий проти Візажа спокійно стоїть. А фішка Візажа в тому, що він повинен кіляти ворогів, ну або отримувати асісти за них, головне, щоб вони були під дією Soul Assumption. Для тих, хто не знає, якщо Візаж натискає Soul Assumption на героя, якщо він його вбиває, він отримує зразу ж 210 золота бонусів за kill. А якщо він вмирає, цей герой ворожий, протягом 3 секунд під дією Soul Assumption, то так само він отримує золото. Відповідно, чим більше приймає участь Візаж в кілах, тим більше у нього net worth. Подивимось на net worth XXS в кінці цієї гри. Він завершив катку з рахунком 12-2-12 і 20 тисячами нетворса на 30-й хвилині на офлейн Візажі. У нього є свій білд через Атос першою шмоткою, далі він бере Владмір, потім докупив собі Pipe Кірасу, тобто аурні шмотки дуже корисні, і таким чином Extreme Gaming виграли першу карту і зробили так, що вони зайняли перше місце в групі А. На другій карті відбувся дуже цікавий момент. Знаєте, я скептично завжди був налаштований щодо ігор китайських колективів на Інтернешнлі, де і загалом на інших турнірах, в матчах, де особливо нічого вже їм не треба.
Ну, дивіться, ситуація наступна. Тут Xtreme Gaming, вони до цієї зустрічі йшли взагалі без шансів, розвалювали все абсолютно на своєму шляху. Ну, там з героїками тільки такі ігри були, що могли програти, але тим не менш вони впевнено дуже йшли. Тут в останній карті цієї групової стадії, де вони вже 100% перше місце зайняли групової стадії, команда Xtreme Gaming програє такому потужному колективу, як Один Побєда, за 30 хвилин. Взагалі без шансів. Тут ні єдиного шанса у Xtreme Gaming не було. Вони робили... Ну як робили? Вони просто фідили, коротше кажучи. Не могли зібратися разом, ніякої кооперації поміж своїми героями. Не знаю, можливо, Xtreme Gaming розслабились, але програвши цю серію, вони все рівно зайняли перше місце в групі, а команда Один Побєда все рівно зайняла третє-четверте, поділивши його з героїками, котрі паралельно з гладіаторами зіграли 1-1. Друзі, якщо Xtreme Gaming розслабляються в доті, то вам треба, щоб ваші очі розслаблялись в реальному житті. І в цьому вам допоможе Lenovo LEGION R25i-30, топовий монітор з частотою оновлення 165 Гц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Далі нас чекав матч між командами BetPuck і командою Falcons. В цьому матчі вирішувалось, хто займе топ-2 або потенційно топ-1 групи С. На першій карті Falcons достатньо без шансів перемогли BetPuck, і відповідно, якщо б тут було 1-1, то між ними далі було перегравання за друге місце в групі, адже Team Zero вони б зайняли перше місце, напевно, сенсаційно для всіх. Falcons програвали 17 тисяч золота команді BetPuck, і все виглядало так, що вони, ну, зільють цю карту, адже шансів у них небагато тут. У Storm Spirit гри немає, у ВР мільйон нетворс, ВР загалом це просто імба герой, але команда BetPuck не була б командою BetPuck, якби не грала ось таким чином. Тут починається, напевно, найважливіший teamfight для команди Falcons в цій грі. ВР підставляється без байбеку, вмирає першою, паралельно вбивають Spirit Breaker. Ліон, до речі, зверніть увагу на його грань, у нього кулак смерті, він починає лупцювати цього Бісмастера з руки, вбиває його, гем лежить на землі, і таким чином Фелконси роблять перший камбек. А потім відбувся абсолютно незрозумілий для мене момент.
Ресався Рошан на боті, він через 40 секунд пішов би на топ, і там його чекали BetBoom, потенційно чекали би. Але це майже максимальний таймінг був респауна Рошана. І, скоріш за все, у цієї команди просто не було таймінгу респауна Рошана. Вони віддали його безкоштовно Фелконсам, котрі програвали 12 тисяч золота. Фелконси прийняли один teamfight вже за Егісом на Вівері у себе на базі. Тіні забув, як протискається БКБ, типовий же PK, як писати в чат гадощі він не забуде ніколи, а як грати в доту, тут він перший буде забудькуватий. Далі вбили ще котла саппорту, у котрого мільйон нетворса було, почепили ось таким чином ще Баратрума, вбили трьох героїв за рахунок байбека Ліона. Ну і вирішальний fight цієї гри виглядав наступним чином. Шторм Спіріт почепив Тініка ось таким чином, вони його відлупцювали максимально, Бісмастер в беклайні дав roar в Омнінайта, але не могла команда BetBoom його зафокусити доволі швидко, хоча, кому я брешу, вони його зафокусили доволі швидко, але ціною майже смерті Віндрейнджер. Вона в останній момент натисла абсолютно все, що тільки можна, але Кріт тут солив teamfight максимально на Ліоні. Він постійно тримав позицію, всіх станив, ВРК загинула від паразми, ось тут у неї не прокнув Ascetic's Cap, щоб зняти цю паразму, та йому і не треба. Потім знайшли ось цього Тініка, у котрого вже не було Black King Bar, buyback від Бари, buyback від Тіні, ВРК без баю, ідеальний стан знову від Ліона, мінус Бісмастер, котрий тільки що байбекнувся, ultra kill від Шторма, Rampage йому не віддали, не заслужив цій серії, і таким чином Фелконси зайняли топ-1 разом з Team Zero. І в переграваннях в Best of 3 Фелконси доволі без шансів у Team Zero перемогли, таким чином займаючи топ-1 групи. Ну а BetCrook зайняли топ-3. Наступна серія була найцікавішою в цьому ігровому дні, а саме матч між Ліквідами і Спірітами. І варто сказати, що от не дарма Спіріти вигравали два інтернешнала. Якщо подивитися на драфт, котрий вони взяли, то це типовий інтовський драфт. Тут варто сказати, що ніша за ліквідів на першій карті руїнив, ну просто неймовірно. Я давно за ним не дивився. І хочу сказати, що це одна така із перших ігор, котру я за ліквідами глянув. Прям повністю ніша щось не в своїй тарілці в цій серії знаходився. Всі інші грали непогано, але тут навіть проблема не в шейкері для команди Liquid. Подивіться знову на драфт Спірітів. Тут ліквіди підзакинули, у них був Аегіс, шейкер задайвив дуже далеко, його вивіз Магнус офлейновий, сигнатурний герой колапсу. Тут лінії, до речі, я хочу показати цей момент, дуже мені сподобалось. Дивіться, Тіна натискає БКБ і натискає TP out. По-перше, дуже повезло, що на ній був дефенсивна матриця. А, ні, вона не спрацювала, забудьте, фігню кажу. Дивіться, от вона телепортується. Якщо БКБ завершиться першим, ніж X-Mark, вона повернеться на X-Mark назад. Дивіться, наскільки йому пощастило. БКБ буквально менше долі секунди, мені здається, тривала на лінії, і вона не повернулася сюди і не вмерла без байбеку. Так от, до чого я хилю?
У Спірітів дуже інтовський драфт. У них топовий керрі, котрий сильніше, ніж Ліна, і в лейтгеймі просто імба. Офлейнер, котрий завжди додає тімфайту і ще в ідеалі бафає свого керрі. Кунка мідовий робить абсолютно те ж саме. Сапи також всі тімфайтові. Нага хиляє, бафає. Снепфайр також збирає корисні артефакти. Не забувають про форстафи. Доволі сильний артефакт, хоч і зараз мета аур, але форстаф, навіть звичайний, він дає дуже багато, адже ти форсаєш свого героя, сейвиш його таким чином. Все життя на інтернешнлах форстафи були топовою шмоткою. І, відповідно, спіріти перевернули гру, котру вони, ну, достатньо серйозно програвали. Далі просто у Ліквідів ніяких шансів не було, можна подивитися на прикладі ось цього тімфайта, що відбувається. Дивіться уважно. Ну тут, знову ж таки, як він починається, те, що, про що я казав про нішу. От він бачить Нага Сирену, міг стрибнути в Нагу. Стрибає ось так, Echo Slam в підлогу. РП дає Магнус, у нього refresher з Рошана, натискає БКБ refresher, ну і Морфлінг під це просто фокусить, а ти нічого з цим не можеш зробити, тому що Тоскар поза тімфайтом знаходився через те, що Шейкер достатньо далеко стрибнув. І тут далі Морфлінг вбиває всю команду Liquid. Ти фізично йому нічого не можеш зробити. От Ліна починає його бити, але він просто сміється їй в обличчя, бо у неї немає скаді, і Ліна фізично перебити Морфа не може. Відповідно, Спіріти виграли першу карту, котру програвали майже всю гру. Ну, суто через те, що ось цей драфт, він в лейтгеймі ніколи, напевно, не програє. На другій карті я хочу лише вам показати красу майнгеймсів на драфтах. Дивіться. Ліквіди забирають собі на ФП Windranger. Цю мету диктують, по суті, китайські колективи, як Xtreme Gaming, як Team Zero. Вони обожнюють забирати Windranger, брати до неї мілішного якогось сапа, котрий сильний на лінії.
10 seconds remaining.
Якщо це не Windranger, це може бути Мірана, це може бути Ліна. Вони домінують в салат свою лінію і від цього вже будують свою гру.
5 seconds remaining.
Ну, Windranger для цього найкращий герой. Що тут хотіли зробити Ліквіди? Вони банять Dragon Knight, непоганого героя Windranger, забанили Морфа, подумавши, що він був причиною їх поразки. І тут Спіріти забирають собі Кунку. На цьому моменті, ну, було зрозуміло, що Спіріти будуть пікати Кунку, тому що він у них флекситься і на офлейн, і на мід, де і загалом Кунка вважається зараз хорошою відповіддю проти ось цієї Windranger та і загалом сучасних корів, тому що він спокійно харасить їх тенбріджем, не страждає від їх харасу з левелами своїми саме і постійно потужно бафає команду в тімфайтах. Спіріти беруть і забирають собі Трента. Команда Liquid, вони просто не подумали про те, що спіріти можуть і Кунку, і Трента взяти, тому що Кунка мілішник, традиційно хочеться взяти якогось ренжового сапа і не брати Трента загалом.
10 seconds remaining.
Вони самі хотіли забрати Ліквіди собі Трента з Windranger, щоб задомінувати салат лінію, а спіріти просто взяли і вкрали цього героя.
5 seconds remaining.
І виявляється, що Трент хороший герой проти Windranger, він змушує її збирати Manta Style, котрий вона не хоче збирати через те, що в неї є БКБ, Глейпнір і Daedalus, ідеальний білд.
з усім AOE Focus Fire. Ну і тут Ліквіди на це подивилися і, типу, а що робити, кого забирати? Вони були змушені забрати з часом Клокверка, але Клокверк це зараз взагалі не дуже сильний герой. Ну і незрозуміло, що робити. Можна було теоретично взяти Тускара, але знову ж таки, чомусь вони вирішили цього не робити. Взяли снайпера, щоб посилити лінію, і як наслідок просто у Мірани на керрі була ідеальна гра з laning стадії, у нього було 6200 нетворсу, ну і загалом Яторо під бафом, знову ж таки, від Трента, під бафом від Кунки, він засолив свою катку, а ВРК нічого в грі не робила. Ну і Спіріти також займають топ-1 в своїй групі. Зараз покажу, як виглядають групи взагалі на NT. Там ще була група Б, але я, чесно кажучи, за нею особливо не слідкував, там доволі бридкі команди зайняли топ-2 групи, мені не дуже було цікаво за ними спостерігати. Спіріти топ-1, Falcons топ-1, Xtreme Gaming топ-1. Всі фаворити топ-1, тільки, ну тут не було фаворитів загалом, тому я думаю, що це група теоретично найслабкіша, але побачимо в плей-оффі. Що це все давало? Це давало командам змогу, котрі займають топ-1 в своїй групі, обирати з паралельних груп собі суперника. Тобто Xtreme Gaming могли теоретично обрати собі або IG, або Талонів. Вони обрали, як ми бачимо, Талонів. Це завтра буде перший матч об 11 годині. Так само Cloud9 могли обрати або Nouns, або BetBoom. Cloud9 кого? А, вибачаюсь, ні, Cloud9 обрали з групи А. Вони обрали один побєду, а не Heroic, ну і так далі. Завтрашні матчі Xtreme Gaming проти Талону об 11 годині. Ми це дивимося на стріми, звісно ж. Далі буде матч, взагалі цікаво. Team Liquid проти BetBoom, також дивимось на стрімі. Наступні серії я споглядати не буду, тому що тут Cloud9 1 побєда, не дуже цікаво, як на мене. І Team Zero Aurora, котрі теоретично можна глянути, але вони занадто пізно. Я думаю, що я подивлюсь дві серії і на цьому все. Але, як завжди, огляд буде чекати вас на Ютубі. Тож не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже на стрімі під час касту або завтра в огляді дня.